Прекрасні мої львы. Обожаю этот знак зодиака, потому что я по асценденту лев, и что хочу сказать, что вот асцендент лев отыгрывается на моей жизни <laughs> и на мені настолько жорстко, що там ніякий знак зодіака вообще где-то в тіні стоїть, а асцендент прямо тут прям прет, это разрывает это все. Ну, короче, кто асцендент лев, вперед и слушаем, кто по знаку зодиака лев, вперед и с песней. <laughs> Посмотрим, що для прекрасних львов на грудень місяць 24 рік приготував, до чого підготовитися, що узнать. Дивимося. Першу карту дивимося. Восьмерка пентаклів. Ну, работа, деньги, деньги, работа, дом, работа, деньги. <laughs> Деньги будут, это радує. На роботі, возможно, буде повышение кваліфікації, поїхати на якісь курси, одіслати на якісь курси. Возможно, якщо ви працюєте на себе, то ви купите якісь курси, щось будете проходити, будете оттачувати своє мастерство і будете повышать все те хороше, що є у вас в качествах, в роботі і так далі. Тобто, ну, фінансова, как бы, жилка у вас присутствує, это хорошо <laughs> в наше время. Дивимося другу карту. Ну, друга карта почти як і перша. Тут робота, дом, дом, робота, дом, робота, робота, дом. Очень интересна ваша жизнь, <laughs> хочу сказать. У мене ні роботи, ні дома, ні дома, ні роботи. <laughs> А у вас все так хорошо і прекрасно. А що каже тройка пентаклів? Вона каже про те, що у вас буде якась ідея, наприклад, або людина, з якою можна розділити цю ідею, або людина, яка вам щось предложить, що ви будете взращувати якусь ідею, да, якийсь момент в своїй житті вместе з ще якоюсь людиною. Може, це буде ваш чоловік, якщо у вас є, або хлопець, та людина, з якою ви живете. Теж це може бути мама або сестра, ну або папа, смотря з ким ви живете. Це все буде проходити в мірі от ваших чотирьох стін дома, ну чи скільки у вас там стін. Або ж, як варіант, це може бути просто ремонт. То есть ви работаете на роботі для того, щоб до Нового года наконец-то успеть уже доклеїти ці обої, поставити вікно і, слава Богу, уже жити в красивому ремонті. <laughs> Дивимося третю карту. Король кубков. Но если меня смотрят мужчины, то это могут быть друзья, знакомые, браты, смотря кто там у вас есть. А если мене... И просто будет разговор, да, робочі моменти. Но якщо мене смотрять дівчата, а дівчата мене смотрять, думаю, більше, то король кубків може говорити про те, що в місяці грудні з вами або познайомиться чоловік водної стихії, нагадую, це дуже романтичні, дуже теплі, м'які, покладисті, але не тоді, коли в них цунамі в голові. Отак от. <laughs> Сравніть їх з морем. Коли штіль, і коли такі волны, що ти заходиш, тебе випльовує. Оце те саме. <laughs> Емоціональні качели теж можуть бути присутствовать. Но к чому це все? Тому що такі мужчини, в принципі, вони очень уміють нравиться девушкам, вони знають, що їм сказати. Поэтому, пожалуйста, держіть себе в трусах, в ногах і в руках, окей? Що нам приготувала друга колода? І перша карта. Дивіться, як гарно. Це король кубків. Добрий вечір, да? Зараз я трошечки это, нічого не напоминає. <laughs> Одна колода сказала, що у вас буде встреча з мужчиною королем кубків. І друга колода каже, що у вас буде прекрасний, прекрасний вечір, день, неделя либо місяць, грудень з цим прекрасним чоловіком. А може, це ваш бывший, наприклад, який буде вас якось вітати з праздниками, буде давати про себе знати. Знаєте, коли вже це потухло, ви вже сидите, і у вас вже нова жизнь, і він такий: "Привіт з Новим годом!" І ви такі: "Да, жаба яка". <laughs> Знаєте, оце приблизно таке може бути. Або може бути просто людина, з якою ви будете круто проводити время цілий грудень. Може, це просто буде ваш друг. Але судя по тому, що тут намальовані сердечка, це явно не дружба. Або якщо у вас є хлопець, який ви думаєте, що з вами друже, повірте мені, він не друже з вами. Він з вами дуже не друже. <laughs> Він просто скриває свої чувства від вас, щоб вас не налякати. Дивимося другу карту з другої колоди. Ну, шабаш. Шабаш нужен всегда. <laughs> Шабаш. Встреча з подружками, посиделки. Ну, в кого нема подружок, в того є коти, там вон теж є коти. <laughs> То есть встреча давних знакомых, родственников, либо же просто подружка, либо же в когось може бути день рождения, ви підете зустрінетесь, або ж, як варіант, Новый год ви просто можете зустрічати в сильно там большой компанії, де буде ваша компанія, ваші знайомі, там, да, ваші там подружки, друзі і так далі. І вам буде комфортно і прекрасно. А може, на цьому шабаші ви будете обсуждати прекрасного чоловіка кубкового і думати: так, а що з ним робити? А що робити? Так, встрічатися, не встрічатися, сходить з ним, не сходить, що робить? Мама, де море, понимаєте? Дивимося третю карту. <laughs> Ні, ну шабаш таки состоїться, подивіться, полетіла вже <laughs> на встречу до вас. <laughs> Карта Луна каже про те, що вам треба трошечки емоціональний фон. Надо послідити за своїм емоціональним фоном. Може, у вас часто болить голова, або часто приливи-отливи, якісь моменти, наприклад, там щось ви риби наїлись, наприклад, і у вас отёки. Ну, то есть вам треба послідити за своїм здоров'ям і ментальним, і фізичним. То що Луна каже, по-перше, про те, що може бути щось, якісь моменти по стороні мами, по лінії мами, ну, якісь там хвороби або якісь моменти негативні. А з другої сторони, вона говорить про те, що ви можете чогось боятись. Може, ви дійсно у вас є та людина, з якою хотілося би повстрічатися, але ви боїтесь просто відкритися даній людині, як варіант. Ну і ваші страхи вас можуть зжерти. Але ота луна на картинці, там, де я лечу к вам <laughs> на лічну консультацію, говорить про те, що, знаєте, як би не було темно, завжди є просвіт, навіть на саму страшну темноту. Дивимося третю колоду. Що нам скаже третя колода про грудень місяць, 24 год для прекрасних львов? Перша карта. Десятка мечей. Можуть бути якісь события, які вас дуже дуже розстраюють і підшатують ваше психологічне таке здоров'я. Вот, що то тут є? Десь є моменти, там, де ви, може, на когось обіжались, або держите обиду, злость, заздрість навіть на когось, і це вас їсть зсередини. Або, можливо, може такий бути момент, що в грудні хтось з вами може поступити не дуже приємно і вам буде больно. Не треба робити вид, що ви вмираєте. Проще просто переосмислити в собі всі моменти, які вам не подобались, які вас образили, і просто наступного разу не дати такій ситуації відбутися. Дивимося другу карту. Мене це вже лякає, тому що я по асценденту Лев. Трійка мечів. Трійка мечів може говорити про те, що вам буде якось не по собі. По-перше, обратіть внимание на своє здоров'я. Тому що здоров'я — це важніше просто. Не так важне все остальне, як здоров'я. Неважно, вам 25, 15, 30, 40 или 70. Обратите внимание на здоровье, на состояние кровоносных судин, серця, давления і так далі. Це по-перше. А по-друге, можуть бути просто моменти, які вас трошечки розчарують, і у вас буде, може бути в грудні якийсь такий удар, якого ви не чекали. Але ви його пройдете, я думаю, з успіхом. Як би не було погано, після ночі завжди наступає день. Третя карта. Це жезл. Це туз жезлів. Обожаю. Це пристрасть. Це очень охерительна ідея, вспышка емоцій, вспышка ідеї, яку треба сразу робити. Коли загорілося желанням, от треба почати вести блог, і ви така: все, не дай боже відкласти, сразу біжіть робіть, неважно, в чому ви вдіті, як ви виглядите, там, я не знаю, на якому фоні ви знімаєте. Якщо ви загорілися ідеєю, вперед із піснею. Тому що це та карта, яка говорить сію секунду, тебе загорілось, і ти швидко біжиш робиш. Що якщо ти не зробиш, то в принципі вже завтра ти вже не захочеш це робити. Але з одного боку, може, це і правильно, а з другого, ну, не попробуєш, не узнаєш, правильно? Так, прекрасні мої льви, і по знаку гороскопу, і по асценденту. Всього вам самого чудового, прекрасного і неповторимого, щоб у вас завжди було все прекрасно, з наступаючими новогодніми праздниками. І просто завжди помніть, що ви огонь. <laughs> Вас ніхто не може вообще нічим, не зацепить нічого. Тому що ви очень імпозантні люди, очень страстні, очень класні. З вами общаться одне удовольствие. Просто помніть це завжди. А якщо ви думаєте, що у вас там щось не получилось або не получится, брехня, все получится. Я в вас вірю.